2 дні поспіль я користувалась двома пасажирськими маршрутами. Це номер 1 і номер 2. 10 числа я скористалась маршрутом номер 2 і стала свідком такої ситуації, коли перевізник, ще не закінчивши посадку пасажирів, водій, не закінчивши посадку пасажирів, почав рух свого транспортного засобу, і людина з пакунками, з сільськогосподарським знаряддям заледве не попала під колеса. І він зупинився лише тоді, коли і в салоні, і на зупинці просто люди почали кричати, реагуючи на подібні дії. 11 числа, користуючись послугами маршруту номер 2, а саме це був, вибачте, 11 числа, користуючись послугами маршруту номер 1, це був автобус Рута 20, його номерний знак АА4911СХ, о 17:21. Я взагалі стала не те, що навіть свідком, а учасником двох серйозних таких, як я вбачаю, порушень з боку водія і в тому числі автоматично з боку перевізника. Перше, це коли водій в грубій формі відмовив у пільговому перевезенні жінці за віком. Перед цим він змусив її практично бігти за автобусом, враховуючи те, що він почав посадку пасажирів в одному місці, потім, коли ця жіночка з паличкою захотіла сісти в автобус, автобус зрушив з місця, продовжив рух, далі зупинився, коли знову ж таки люди в салоні почали просто вимагати зупинитися, він сказав: я під'їду трохи до зупинку, вона встигне. І ця жіночка, бабця старенька, вона просто змушена була бігти за цим транспортним засобом. До речі, ще враховуючи, що рух він свій почав знову ж таки, коли жінка практично вже занесла ногу на східці самого автобуса. Далі, окрім того, що він, я вже не говорю про емоційний там і словесний запас, який він використав, спілкуючись з цією пасажиркою.
Ну, скажіть приблизно.
Ну, те, що фактично можна сказати на камеру, він сказав так: у мене, я вас уже стільки там на сьогодні перевозив, ідіть, беріть талони, ідіть, у мене таких, що це за посвідчення. Ну, це із самого такого найлегшенького. За цю жіночку заплатили, вона проїхала. Дивитися на неї після її марафону, як вона доганяла, потім після такого, вибачте мене, ну просто соціального позору, який вона пережила, перебуваючи в пасажирському транспорті, в салоні. Знаєте, це треба мати просто не те, що кам'яне серце, просто його можна не мати, щоб водій міг спокійно далі продовжувати свою роботу. Далі було ще цікавіше, коли до салону зайшла Дівчинка-підліток, десь це було років 9-10, і простягнула гривню водію, щоб оплатити проїзд. Він сказав, що це за гривня, де гроші. Тобто він змушував дитину платити по 3,50, так як і всіх пасажирів. Коли на це, то дівчинка розгубилася, вона не знала, що відповідати. Коли дорослі в салоні почали говорити, що вибачте, зараз же ж діти, це ж діти, їм по гривні. От, він сказав, все, школа закінчилася, вже по гривні ніхто не їздить. Водію сказали, причому, ну, можливо, десь трохи на підвищених тонах, але в досить коректній формі, сказали, що вибачте, були збори з вашими власниками, і власники погодили, що на час цих канікулярного цього відпочинку, коли вони перебувають в пришкільних таборах, діти мають право їздити по гривні. Він сказав, так що це ваші площадки тут будуть до 1 вересня? Ну, тобто дитина просто теж була, знаєте, зніяковіла, ну, це м'яко кажучи. В принципі, пасажири просто відстояли право цієї дитини проїхати за 1 гривню. Коли я почала вимагати у пана водія білети, вже оплачені білети, він зробив це, я вважаю, в досить грубій формі, яка образила мене як пасажира. В чому вона виразилася? Спочатку він ледве не вирвав дверці свого бардачка, витягуючи цілі рулони білетів, хоча вони в нього мали би знаходитися відповідно до законодавства на панелі до швидкого доступу до цих білетів. От, далі, якщо хтось пам'ятає, колись свого часу міряли, ну, є такий вислів поміряти на аршин, тобто коли тканину міряли так, от на цілий локоть нам наміряли. От він мені точнісінько так, він мені одній, коли я запитала про білети, він мені от так відміряв таку кількість білетів. Там було більше 10 штук.
Ну, в смислі, як це? Не зрозуміло. Як це?
А як? Ну, це от я тримаю рулон, от так його відматую цілою такою стрічкою кулеметною, відриває і каже, на, візьми, скільки хочеш. Він мені фактично це кинув в обличчя з цією фразою «візьми, скільки хочеш». Я сказала, ну що мені скільки хочеш, ви мені дайте ті, за які я заплатила. От, ну, далі ми спілкувалися з ним емоційно, без образ, звичайно, з мого боку. От, я сказала, чому він не видає білетів. Говорю, ну добре, я заберу ці всі, якщо ви так мені видаєте з барської руки стільки, я кажу, заберу їх всі і порахую, кажу, скільки ви мені не дали, але вже в іншому місці. На що він мені відповів? Я взагалі це передав на весь салон. Я кажу, ну тоді роздайте всьому салону їх. В принципі, при підрахунку А далі він почав ще, в цей же час пасажири ще заходили, він продовжували оплачувати проїзд. І в цей час, лаючись зі мною, він давав здачі там і тицяв, ну, я вам чесно відповім, просто жмутками білети в руки людей, які заходили. Хоча там платили за одного, за двох, по три, по чотири білети. Фактично при кількості пасажирів в 17 душ, він лише мені на руки видав 23 білети. В мене постає, чесно кажучи, я вже не беру навіть емоційну цю сферу, тобто чого вартують такі проїзди в транспорті в наш час, коли всі люди знервовані, там, ну, придавлені життям, і коли тебе навіть так за послугу, яку ти оплачуєш, ти не їдеш безкоштовно, ти не просиш милостиню, ти купуєш його послуги.
Якщо вас щось не влаштовує в вашій роботі, ви не можете тут працювати, то дайте місце, звільніть це місце, дайте працювати іншим.
І якщо тобі ці послуги, її тобі таким чином надають, чесно кажучи, я йому так і сказала. В кінцевому результаті мене, наприклад, бере дуже великий сумнів. Якщо, я потім звернулася до пасажирів, питаю, кому дати білети? Вони кажуть, а що, видають білети? Я кажу, що вам раніше не видавали? Вони кажуть, ні, це перший раз таке. То в мене виникає дуже велике питання, яким чином нам обраховують вартість цього проїзду, якщо нема ніякого обрахунку, контролю за цими білетами. Я одна проїхала на 23 білети. Скажіть, будь ласка, це мені видали білети на весь сезон, пане водію? Дякую.